І так, всім привіт! З вами я Лакі. Значить, сьогодні в SchoolboyEscape два ми будемо пробувати пройти. Е, нас лишилась остання кінцівка якась е, дізнатися.
Пора красить забор, внучок.
Ось.
И даже не думай отлынивать.
І знаєте, я пробував, от я щойно записував відео, воно трохи довго е, було, і я вирішив його перезаписати. Чому? Тому що, ну, коротше, мої плани на сьогоднішній день дуже. Ой, я де? А, во. Дуже й дуже скромні. Але я надію, що, ну, вони робочі, як мінімум. Коротше, що нам потрібно? Перше, це дістати бензин. І бензином е, смазати іменно от оце от, оцю от штуку. Або оцю от смазку дістати і нею змазати оцю от вінтель. Бо цей вінтель мене вже бісить. І знаєте, що я ще замітив? Отаке от інтересне. Ой. Ви, напевне, подумаєте, що, ну, я дурний. Але мої плани. Коли я заліз на машину, коли я заліз на машину, знаєте, що я замітив? А я зараз вам скажу, що. Я зараз вам покажу, що ж я такого цікавого замітив. А хто не знав, на машину можна ось так от залізти. Бачите оцю от кришу? І я коли на неї залізаю, у нас спрацьовує сигналізація.
Мальчик мой, у тебя не вижу.
Тобто, розумієте, так? Ну, не, не діло в тому, що сигналізація. Ви бачили, з якого матеріалу та криша? Бачили? Я надіюсь, всі бачили. Так вот. Так вот. Я думаю, що такий матеріал дуже легко можна прорізати ножницями. Ну, надзвичайно легко. Хіба ні? Як ви думаєте? Чи правильно я думаю, чи неправильно? Я думаю, що я думаю. Ну, правильно я думаю, да. Коротше.
Ты уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, я в угол загнал.
Що я зараз хочу робити? Знайти садові ножниці, попробувати забратися через кришу машини в саму машину. Якщо в мене це не виходить, я беру бензин. Або навіть не бензин, я просто смазку знаходжу. Я не знаю, де та смазка, звісно. Вона може бути навіть в сараї.
Что болит?
Без проблем. Я сарай відкрию, все зроблю, окей.
Пойду машину гляну, что там стучит.
Одним словом. Одним словом. Не бійтесь, я сьогодні спробую і, скоріш за все, навіть дізнаюсь нову кінцівку. Ну, я на це надіюсь, так як я сищик від Бога, реально, ну, типу, ну. То, що я знайшов кінцівку з Холібамом і знайшов кінцівку з сараєм, ну, тобто сам вирішив головоломку з сараєм, це прикольно, реально. Це прям.
Тому, бачите, я професіонал, я сьогодні попробую пройти.
Ты чё там засиделся? Зип, слушай, за три конфеты? Ты издеваешься? Ладно, договорились.
Ану. Оп. А він мені, да, він мені взамін дав шпильку. А, до речі, а ми хіба не пропустили? Блін, ну оце от жовтий провід. Він мене так бісить уже. Той жовтий провід. Да, да, олія там. Все ж. Олія все ж там. Ну, най буде там. Най собі буде там. А ми поки що візьмемо зерно, щоб накормити нашого папугайчика. Звісно, я свого кешу не кину, я його покормлю зараз швиденько. Кеша, ти де? Кеша у нас ось тут. А ну, заткнувся. Тут нема нічого. О, садові ножниці! Я навіть забув, що вони тут можуть спавнитись. Ну ладно. Нам все ж пощастило з вами. Причому так нормально пощастило. А тут, да, yes. Ми знайшли провід. Але крім того провода, нам часом не потрібно ще плюс е, предохранитель. Ну як він там називається? Я не знаю як. Ну, коротше, така штука, яка вставляється в цей.
Пойду машину гляну.
Е, вот, оце, вот сюди. Вот сюди. Вона має вставлятися. Е, да, вам потрібен предохранитель. І потім я мушу е, з цією штукою, коротше, проходити всякі головоломки. Вставляється, коротше, в оцей блок живлення для електрики. Отак от скажемо. Але де він? Поки що я його не, не відшукав. Ну, попробуємо. Попробуємо зараз відшукати. До речі, а, а я тут чекав? Ні. Ніби не чекав. Тут, е, тут було уже. Так, щось тут і. Щось тут точно не, не, не то, не то.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Тут лише оце от. Ні, тут точно нічого нема, тут точно нічого нема. А, до речі, але давайте попробуємо, коли вже всі підуть. Коли вже всі підуть. О. Ладно, я отримав черв'яка. Тільки от для чого той черв'як потрібен, я, чесно, без поняття. Е! Ви, ви вже мене, чесно, з цією ямою. Ну, реально. Достали. А можливо, можна прокопати. А, точно, там же ж доски стоять. А може можна все ж е, зробити підкоп десь? Ну, може, все ж можна.
Підкоп би було глупо, але знаєте, де я хочу зробити підкоп попробувати? Ось тут. Не можна? Капець. А чо так? А отут можна? Ні. Блін, що робити? Ладно, залазимо на машину і пробуємо. Давайте, як думаєте, нас вийде?
Мальчик мой, ты партизан.
Я надіюсь, що так. Раз, два, три.
Я ее совсем не вижу.
Блін. Ні, не вийшло. Наші старання були марні. Ну, через машину, значить, тут не можна виїхати. Тим більше я через машину так чи інакше би, скоріш за все, не зміг. Ви спитаєте, чому? Тому що для того, щоб виїхати, скоріш за все, машиною, так, треба відкрити ворота. А ворота у нас навіть близько не були відкриті. Навіть близько. А, до речі, я ще ці шуфляди не провірив. Може все ж... Та ні, тут точно нічого. Блін, от здається так, ніби мені предметів не докладають. Розробники, ви щось зробіть з тим, бо тому що...
Что-то там стучит.
У мене реально ніби немає предметів просто. Я проходжу якусь кінцівку, в мене просто не вистачає предметів. Це мене вже починає реально вибішувати. Оп. Ножницями можна, ножницями прорізати ось це. Знаєте, що саме інтересне? Тут висить ось такий от е, коврик. Йо, блін, ножницями теж не можна. А я тут думав, що можна все ж. Ножницями тут купу всього взагалі можна зробити, знаєте. Навіть постригти брата. Ну, давайте попробуємо. А ну, іди сюди.
Вижу, ты... О, может, а телефон?
Та, ні, я тобі не хочу телефон знаходити.
Ты шутишь? Так рисковать из-за какой-то бумажки?
А, я навіть... Але я дурний.
Пойду-ка полью клумбу.
І от просто, щоб ви розуміли, я хотів, я хотів е, знайти. Я хотів зайти і шпильку використати, коротше, я хотів, але я... Коротше, я дурачок, тому... Я тут думаю, де, де? Нема. Вот так от робимо. І все, це просто двісті ай кю move. Заходимо, звісно, в ці двері, тому що вони вже відкрились. І тут що ми бачимо? Тормоз від зіплайна. І що, більше нічого? Да ну. Я не вірю. Прямо вообще нічого нема? Ну блін. Ну не прикалуйтесь вже так з мене. Алло. Ну прямо вообще нічого, щоб не було. Дивно. А може ми тут можемо кудись закинути черв'яка? Черв'як, а ну повзи. Ні. Допустим. Допустим. Окей. У нас це, ця ідея не спрацювала. Пішли тоді. Я одну штуку зроблю. Може все ж.
Я уверен, что это был лучший ход.
Ну ладно.
Мне кажется, ты сам себя в угол Загнал.
Я, я просто реально я вже не знаю, як- яка мені може бути вже кінцівка. Реально, ну яка? Ну, нема в мене вже кінцівок, просто все, закінчилось.
Пойду машину гляну, что ты там стучишь.
О, давайте, може, вазони попідрізаємо, може, щось працює все ж. О, точно, я можу всі квіти бабі пообстригати. А давайте попробуємо. А ну, квіточки, йдіть сюди.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Потрібно бабі всі квітки пообрізати. Тобто ви хочете сказати, що викрутка може навіть тут бути? Стоп, а від чого викрутка то? Я ж то вже забув. А, ми, ми можемо весло тоді зробити. От оцю, оцю фігню. Лопасть весла. Та ні, вона мені так-то не потрібна. Фух. Стоп, що? А, це вазонок стерчить, я то вже подумав, господи. Може, щось вже все-таки вихід знайшов. Угу. Помічтай. Тоді пробуємо, знаєте, що ми пробуємо зараз? Ми зараз пробуємо таку інтересну штуку замутити. Але, скоріш за все, вона не вийде, но попробувати потрібно все ж. Ой, а що я викинув? А де? Блін, де шланг? Ви прикалуєтесь з мене. Де шланг? Алло, ну давайте без приколів. Що за приколи? Я вже забув навіть, куди шланг викинув. Капець. Можливо, наверху все ж, але ну, мало шансів, що він буде наверху. Наверху його немає. Окей, тоді пішли, знаєте, от пішли. Не знаю, ну, йдемо тоді. Е, шланг у нас де? Я хіба не тут його. Ні, не тут. Ой, блін. А, почекай, так я вже ніби з'єднав, ні? А, каністра зі шлангом. Блін, щось його. Вибачте, підписники, я сьогодні прям туплю, капець. Не знаю чому, може, то настрій в мене поганий. Хоча ні, настрій в мене ніби непоганий. Ну ладно. Давайте змастим, я не знаю, ну давайте вже бензином змастим, я не знаю. Ну це дуже погана ідея, це прям мега тупорила ідея. Ну я просто попробую.
О, я вже наверху. Ні. Лишилось лише останнє. Це у нас що правильно? Змастити цей вінтель за допомогою цього коду. Так, він чотирьохзначний, відколи? Почекайте, відколи. Ладно. Строка два, столбець два. Строка два, столбець два. Ні, я це точно запам'ятаю.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Строка три, столбець один. Строка три, столбець один. Ну ладно. Строка три, столбець один.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
два, один.
Сосед Василич до сих пор завидует.
Так, перші цифри це у нас два, один. Перші цифри два, один. Так, зараз. Ну, а там уже розберусь.
Не откроется сама по себе. Пароль должен быть где-то в доме.
Столбець дев'ять і строка два. Столбець дев'ять, строка сім. Строка сім, столбець дев'ять. Easy. Е, так, столбець дев'ять є. Знову двойка? Ладно. Двойка так двойка. Двойка, і там уже наугад просто вирішимо. Там уже просто наугад. Так, щось я точно неправильно зробив. Почекай, може, то я перепутав? Стовбець два, строка два. Ну. Стовбець п'ять, строка два. Стоп. Почекай, я щось не... Може, то я не доганяю трохи? Так ми ж вниз маємо йти, ні? Ми ж маємо йти вниз. Почекай, строка три, стовбець один. Строка три, стовбець один. Строка сім, стовбець дев'ять. три, один, сім, дев'ять. три, один, сім, дев'ять. три, один, сім, дев'ять.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
три, один, сім, дев'ять. Ну, сейчас попробуем. три, три, один. Раз, два, три, раз, два, три, сім, дев'ять. сім, дев'ять. Ага.
І сі, і на сьомій дев'ять, да? Попробуємо щас, почекайте, чуваки, я не знаю, що таке. Одиниця і вісьмерка дальше. Один і вісім получається. А дальше ран- на рандом.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана, но я не вижу.
Один і вісім, да? Ну, получається, да. Один і вісім. Тут у нас вісьмерка.
Ого!
Йо-моє, я не знав, що може бути ще так. А чо, а чо мені зразу про це не сказали, а? Безсовісні. А я то собі голову морав. Морочив. Так. Ну що, це одна в- у нас остання, напевне, надія. Якщо ні, то ні. Ні. Я не можу змастити вентиль. Ніяким чином вообще. Ні, все. Ну, типи, ну як є уже. Не можу, так не можу. Що, що уже я можу зробити? Я уже то нічого не можу зробити. Пошукати іншу кінцівку, ну. Блін. Можна було би. Але от прикол в тому, що повна каністра, я вже бензин з машини забрав. Е, через машину я не втечу. Через ворота, ну, те саме. І, ну, не знаю. Ну, через ворота я точно не втечу. Ну, підкоп тут навіть не можна зробити підкоп. Ворота. Ворота, ну, те саме. Тут теж нічого я не зроблю. Ну і що зробимо? Що я маю зробити? Підкоп нічого не зробимо. Нічого не зроблю буквально з тим підкопом. Може, за сараєм щось все ж в мене вийде. Але я в цьому сумніваюсь.
Нужно полить клумбу, а то все цветы завянут.
Я в цьому просто сумніваюсь. Підкоп.
Ох, надо бы сходить в туалет.
Ну я не вірю, що ніде не можна зробити підкоп. Чуєте, а все ж таки реально не можна. Блін. Ну як, я через дерево маю лізти. Кстати, а може реально попробувати через дерево? Але мені тоді треба. А що мені треба? Ну подивіться, щоб через дерево мені щось зробити. Мені, по суті, нічого такого й не надо, просто от. Типу, є дерево, я мушу якось е, до нього залізти, але треба щось викинути. А що? Що я можу викинути такого інтересно? Ладно, черв'як. Черв'як, не знаю, що з тим черв'яком можна зробити. Може, взагалі дідулю можна пранканути, йому в шию запхати той черв'як. Бабулю.
Бабуля, ні. Дідуля. Ну я вже, я не знаю, вже таку фігню просто придумаю.
Можешь, можешь принести мой телефон, чтобы я подглядел схемы в интернете?
Я вже таку фігню просто видумую. Ну таку фігню, це капець. Запхати їм в ліжко теж не можна. Ой, а во дідуля. Та ні, я сумніваюся, що дідуля теж вийде, ну. Що мені робити? Що мені робити, господи? Там є теж якась вентиляція, не знаю, що там. Кеша, а ну, давай, жри того черв'яка, бо я не знаю, кому ще я можу його дати. На, жри. Це тобі лакомство.
Гляну.
Не хочеш.
Стучит.
<coughs> Ой. Дякую. Е, годинник. Чуєте, а може щось в годині не... Ой. Я на криші. Типу я на криші. Що? Почекай, а ну ще раз. Почекай, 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 почекай.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Де я був, де я був? Почекай, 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 почекай. Я можу на стіл залізти. Да ну! Да ну я не вірю. Я на криші. Це баг? Почекай, це баг? А що мені тоді робити? Ну, на криші я і на криші, і що? Подивіться, як, як, як я високо просто. Я тепер можу до любого дерева дотягнутись. Але от як? По зіплайну теж не пройду. Ой, е, ні, ні, не провалюйся, будь ласка, не провалюйся. Я тебе проха... прохаю. Не провалюйся. Будь ласка, блін, я провалився, капець. Стоп, але якщо ми можемо залізти на кришу, значить з кришею щось то зв'язано, то по-любому. Я вам кажу. Та з кришею по-любому щось зв'язано. Полюбе. Але от що? Блін.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Я не знаю навіть випускати це відео чи не випускати, якщо я навіть не получу якусь там кінцівку. Ну, я не можу ніяк вообще, ну прям. А ну, залізь, будь ласка, ще раз. На стіл, да-да-да. І ще раз, ось так от на кришу. Ось так от, ось так от. Ой, ой-ой, почекай. Акуратно. Залазим. Так, там нічого я не зроблю. Чи зроблю я щось тут?
Сумніваюсь, но... Хоча, знаєте, реально, а яка надія, що я щось зроблю? Ну ні, на сарай я не допригну, на сарай це прям надо чуть-чуть поближче.
Сходить в туалет.
Ага, ні. Блін, тобто я можу... Та ну ні, ну не кажіть мені, що я можу на кришу вилазити, але це безнадійно. Ну не кажіть мені, ну ні. Ну я не вірю, що я дізнався, що можна залізати на кришу. І з кришею я не можу нічого робити, я все просто не можу повірити. А може я якось неправильно виліз, може мені потрібно, подивіться, може мені потрібно ось так, акуратно, опа, отак.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Так, стопе, я походу застряг чутка. Ну ладно. Я не злізу з криші, поки не дізнаюсь, що з кришею щось можна зробити. Я не злізу звідси. Все. Я сказав, я не злізу. Все, я не буду злізати. Ну не може такого бути, що з кришею не зв'язано, ну, ну от прямо, ну от прямо так от. Ну я не вірю. Ну ні. Щось не то. Так, розробники, а ну давайте быстро показуємо мені, е, яку кінцівку я можу пройти з кришею. Бистренько. Тому що, альо, ну блін, ну я ж... Ну а що робити, йо-моє? Небо. У нас є якийсь, почекай, у нас є якийсь, а така штука для польоту. У нас є така штука? У нас такої штуки нема. Ой, блін. Це прям погано.
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Може все ж щось, ну от щось хоча б можна. Чи от прям от, ну ні. Ну, от чи прям вообще нічого не можна. Ладно. В принципі, я би не випустив цей ролик, якби я би не забрався на кришу. Якби я би не, закр... не забрався на кришу. Пишіть мені в коменти, обов'язково, напишіть хоча б хтось, от реально. У мене коменти дуже рідко бувають, але я надіюсь, що ті, хто побачить це відео, пролистають е, назад і напишуть мені в коменти, як пройти... Ой. Як пройти кінцівку, яку я ще не проходив. Напишіть, я вам прошу, напишіть, будь ласка. Якщо мені напишете, я вам буду дуже сильно благодарний. Тому що, як бачите, оп, я не можу вообще. Ну, в цьому ролику я хоча б щось дізнався. Можна вилазити на кришу, це вже нічого собі. І, якщо я не помиляюсь, з'єднувати корм з черв'яком. <laughs> Коротше, таке собі.
На цьому все. Ставте лайк за мої старання. Ну, наприклад, ще можете поставити лайк за те, що, можливо, це відео вам чимось помогло, хоча я не знаю чим, но. А вдруг? Да. Ось. Хто, кому не важко, пишіть коментарі. Ось. І не забувайте обов'язково ставити е, дзвінок під цим відео, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, друзі. Всім удачі, всім покеда.